Вишня, мигдаль, фіалка, мускус і дуже ніжний сандал. Це піраміда новинки в нашому асортименті Байбозо Хабібі. Давайте будемо тестити. На мою думку, це повинно щось бути схожим, ну, можливо, на Лос Чері, тому що там також є і вишня, і мигдаль. Але ми ж знаємо, що піраміда не завжди дає нам всю інформацію. І так, абсолютно завжди потрібно тестити. Отже, Хабібі від бренду Байбозо. Давайте спробуємо його на собі. Як завжди, я думаю, що аромат більше для дівчат. Але так, це те, що буде нагадувати Лос Чері, але набагато більш свіжий аромат, більш дзвінкий і більш гострий за рахунок листа чорної смородини. Мускус в ньому нагадує Musk Therapy від Initio Parfum Prive. І так, він 100% для дівчат. Хабібі Байбозо є в асортименті, доступний до замовлення від 3 мл або ж повнорозмірним флаконом на 75 мл.